Я прилетіла до Монтерея в Каліфорнію заради двох автомобілів. Ви побачите два крутих нових авто вперше у світі тільки на цьому каналі прямо зараз. Це Pininfarina Pura Vision. Вона виглядає, наче розкішний позашляховик, і погляньте на контрасти.
This is like a luxury off-roader. Look at the juxtaposition between these huge rugged tires and this sleek body.
Величезні, потужні шини та витончений елегантний кузов.
If you can just imagine an off-road racing gravel bike, it kind of represents that.
Уявіть собі, наскільки він круто виглядає на дорозі. Я в захваті від цього авто.
It's like rugged, downhill, fast, but also super lightweight and sporty.
Брутальне, швидке, агресивне, але водночас легке і елегантне.
So that is reflecting a bike.
Ось така цікава концепція.
Look at these massive wheels.
Подивіться на ці величезні колеса.
So this, I was like, what?
Я думала, що вони щонайбільше 20 дюймів, але вони 23 дюйми.
That could only be 23 inches. This is 23 inches, but look at this black, extra black and white around the tire and then more black.
І завдяки чорному кольору і білому обідку та ще більшій кількості чорного вони здаються величезними, чи не так?
Oh my God, they look huge, don't they? Just love it. Now, one of the features they're going to bring from this vision into real cars is this right here.
Одна з фішок, яку вони планують перенести з концепту в серійні автомобілі, ось ця, прямо тут.
This is laser fiber technology.
Лазерно-волоконна технологія.
Just look how thin this headlight is.
Подивіться, наскільки тонка передня фара.
Have you ever seen something this thin before?
Ви коли-небудь бачили її настільки тонкою? Це як коли береш меч і дивишся на нього збоку.
This is like when you get a sword and you turn it sideways. It's that thin.
Така ж товщина.
Look here how they've curved this glass on the windscreen around the Pininfarina F there.
Погляньте, як вони вигнули лобове скло навколо логотипу Pininfarina літери F.
You see that on the front?
Бачите її спереду?
And then curved again on the other side.
Скло вигинається і з іншого боку, але найцікавіше те, що зовнішня частина цього логотипу підсвічується, коли автомобіль увімкнено, а внутрішнє кільце світиться, показуючи рівень заряду.
Now, what's cool about this is this right here, the outside of it lights up to show when the car is on, and then the inside ring lights up to show the charge, right? So if it's 50% off, 50% charged, it'll kind of be lit up halfway.
Наприклад, якщо заряд на 50%, підсвічується лише половина.
And the inspiration for that badge is like Iron Man.
І натхненням цього логотипу стала залізна людина і його механічне серце.
He's got the heart, the mechanical heart. All right, I know you want to see the inside of this car.
Гаразд, я знаю, що ви хочете побачити салон, але спершу давайте обійдемо машину ззаду, щоб оглянути весь екстер'єр.
Before we do that, come around the back. I just want to give you the whole perspective first on the car. Look at this. So you've got this kind of very sleek top part of the car, right?
Погляньте, у верхній частині витончений елегантний дизайн, а ось нижче масивний задній дифузор.
And then you've got this really bulky rear diffuser, and that's on purpose.
Це зроблено, щоб підкреслити, що це все-таки кросовер.
That's to be like, this is actually an SUV.
Але насправді це преміальний кросовер, розкішний утилітарний автомобіль.
It's actually an SUV, I love a luxury utility vehicle, but they're like, no, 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 this needs to have like a SUV feel.
Але вони вирішили, ні, в цього авто мають бути нотки спортивності, тому задня частина масивна.
That's why that's bulky there. You've got the lit up F as well here on the back.
Також є підсвітка логотипу F на задній панелі, невеликий спойлер, а таке я бачила лише на одному іншому авто у світі – механізм відкривання багажника.
You've got the spoiler. This is cool. I have seen this before, but only on one other car in the world, the way that this opens up.
І я запитала, чому ви зробили його саме так?
And I was like, well, why are you doing that? Because it's cool. I thought, well, I love it.
Мені сказали, просто тому що гарно. І мені так подобається така причина.
Let's do it. I love that reason. So here we go.
Отже, погляньте.
The top opens this way, and then this comes out.
Верхня частина багажнику відкривається окремо, а ця секція висувається.
Instead of the whole back opening up, this section actually comes out, which is quite cool.
Замість того, щоб весь багажник піднімався, виходить лише ця частина. Досить круто.
<laughs>
Все створено для того, щоб ви могли завантажувати багаж і зручно його розміщувати. Якщо це авто піде у серійне виробництво, багажний відсік потрібно буде збільшити, адже вони все ж таки хочуть випустити кросовер. Але погодьтеся, ця світлова лінія виглядає дуже стильно. Матеріали тут з карбону, що робить авто легким, розкішним і сучасним. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо більше подібних рішень. Ще одна крута фішка – спосіб відкривання дверей. Потрібно зробити так. Верхня частина відкривається першою, а потім нижня відкривається як звичайні двері. І, звісно, тут є функція відкривання дверей у стилі лаунж. Двері відкриваються повністю, створюючи відчуття, що авто вас обіймає. Всередині немає центральної стійки, тому ви маєте доступ до передньої і до задньої частини салону. І одна з моїх улюблених деталей знаходиться внизу. Погляньте, це підсвітка. Ви бачите ці маленькі блискітки? Це алюміній, перероблений із залишків після виготовлення коліс. Вони взяли обрізки і вирішили перетворити їх на щось стильне та унікальне, додавши таку деталь. Ось так! Це просто чудово, мені дуже подобається. А ще тут є панель з позначками, які підсвічуються. Вона показує рівень заряду аж до 100%. Дуже круто. Тепер інтер'єр. Давайте поглянемо. Вау, тут гарно, чи не так? Салон виглядає дуже витончено, мені подобається. Одразу звернімо увагу на екран. Якщо ви хочете його прибрати, достатньо просто натиснути ось тут, і він опускається. Матеріал, який тут використано, теж незвичний. Це готовий до виробництва матеріал, комбінація вовни та переробленого поліестеру. Він вже отримав схвалення для серійних автомобілів. Я покажу вам цей матеріал ще на іншому авто за хвилину. Тут також багато інших крутих матеріалів: високоякісний карбон, шкіра преміум класу. Усі функції доступні на бічній панелі. Це сенсорний екран. Тепер загляньмо назад. Погляньте. Ось сюди. Бачите цей маленький штамп? Zero Impacto. Нульовий вплив зроблено в Італії. Отже, що це означає? Шкіру отримують виключно з місцевих корів. Тобто вони не закуповують матеріали в інших країнах, не доставляють їх із-за кордону, що могло б забруднювати планету. Усе локальне та екологічне. Тут навіть є келихи для шампанського. І найцікавіше – ось ця кнопка. Натискаємо позначку вина, бачите? Це, мабуть, моє найстильніше відкриття винного холодильника. Вау! Оу, ні! Стій! Я хотіла подивитись! Не тікай! Повернемо її.
Саме час для вина, зараз 5:30. Погляньте, як круто виглядає. Отже, у вас є відсік для зберігання вина, обов'язковий елемент у подібних авто. Дуже гарна деталь, і мені вона, звісно, подобається. Якщо ви ще не знали. Його можна сховати назад. Подивіться на інтер'єр із задньої частини. Тут є скляний отвір, він досить цікавий. Це маленький отвір, він проходить від передньої до задньої частини авто і оточений новим матеріалом, який вони створили. Отже, деякі особливості цієї моделі, як я вже казала, ми побачимо у серійних авто. А зараз я покажу вам ще одну всесвітню прем'єру. І вона вже тут. Це B95. Ось інтер'єр вашого, вгадайте ціну, 4,4 мільйона євро за авто. Вау! Ось такий інтер'єр, і всього буде лише 10 екземплярів. Дозвольте мені сісти і показати вам ще дещо цікаве. Отже, я в багатомільйонному прототипі. Як ви бачите, тут немає лобового скла. В інших авто такого типу є або стаціонарне скло, або висувне, яке знаходиться внизу. Але в цьому авто, зверніть увагу, є маленька кнопка. Натискаємо, і тепер дивіться на лобове скло. Ось воно. Ви можете його підняти. Отже, коли ви не хочете надягати шолом, коли ви їдете на великій швидкості, явно не хочете, щоб у ваше обличчя щось летіло. Тому ви можете або одягнути шолом, або скористатися цим мініатюрним вітровим склом. І що вражає, це працює. Скло відхиляє потік повітря навколо вас, над вашою головою. Це ж саме для пасажира. Погляньте, тут є ще одна кнопка. Натискаю її. І ось, тепер ви обидва в комфорті. Якщо вирішите одягнути шолом, то ось він із логотипом 95 на задній частині і емблемою Pininfarina. А тепер давайте повернемося до модних елементів. Тут є комплект сумок. Гарні, чи не так? Звісно, якщо ви купуєте щось такого рівня, все має бути гармонійним і продуманим. Насправді, ми тут для того, щоб послухати, як звучить це авто. Воно електричне, і вони можуть зробити звук яким завгодно. Просто послухайте. Оу, це круто. Вау. Звідки це звучання? Я в шоці. Який класний звук. Що ви думаєте? Він звучить так, ніби це двигун, але футуристичний двигун. Мені подобається. А тепер ми беремо концептуальний Vision Car на ТестДрайв. Поїхали.
Підсилювач керма у концепті? Хто б міг подумати? Круто! Погляньте на ці внутрішні світлові елементи, що змінюють кольори з червоного на синій залежно від режиму. Спорт чи комфорт. На цьому все. Що ви про це думаєте?